Попередня тема була е, декомунізація, е, до декомунізація.
До декомунізації.
І, знаєте, так понеслося. В нас був гість Ярослав Гасяк, е, юрист, і він нам е, зауважив гарно, що це насправді деколонізація України. І ми зачепили, і ми зачепили деякі теми і вирішили, щоб не бути голослівними, просто не розмовляти.
В загальному, так.
Ми підійдемо до питання ґрунту... Так, на задніх партах, слухай мене.
Я слухаю, все нормально.
Щоб підійти ґрунтовніше до запитання і діяти.
Хочу задонатити.
І ми... Донать, будь ласка, вибач, будь ласка, не обіжайся.
Ну то ж.
Будь ласка.
І ми, будь ласка. І ми все-таки вирішили діяти, і тому тимчасова адміністрація з допомогою юриста е, накатала заяви. Те, до чого ми вас завжди закликаємо, що потрібно діяти на місцях. Отже, ми спробували цивілізованим шляхом і подали три заяви. Це демонтаж знаку «Серп і молот» на будинку залізничників в Тернополі. Заява полетіла в місцеві органи. Значить, перейменування міста Ватутіне в Черкаській області. Люди писали нам з цього міста, я так розумію, в коментарях під попереднім етером. Виявляється, хлопці, у нас в Україні є місто, боюсь помилитися, плюс-мінус на тридцять тисяч. Воно називається Ватутіне в Черкаській області. Полетіла заява і, моє улюблене, заміна підпорядкованості У Пе Це Ем Пе в Млинові, монастиря.